Різні оцінки.
За спільну парту сіли руденьке ведмежа і зайченятко сіре. Завдання їм однакове дали розповісти, як літо провели.
Зітхнула ведмежа, понюхало чорнило, почухалось і зошита розкрила. А зайченя на це лише чекало, скосило очі й списувати стало.
Улітку бігав між кущів і трав, і на деревах меду я шукав. І ще батькові і матері поміг сухе гілля зібрати на барліг.
На другий день крізь плач зайченя белькоче. У ведмежати п'ять, а у мене два. І з тим, хто сам подумати не хоче. Частенько таке бува.